Перед початком засідання у сесійній залі залунав гімн України у незвичному, більш ритмічному виконанні. Якщо обробку головної композиції країни зробили жвавішою для того, аби обранці одразу прокинулись, то такого ефекту досягти не вдалося. Депутатам більшості явно було нецікаво, про що збираються говорити на сесії, навіть кнопкодавити було ліньки. Це призвело до того, що спершу одне, а потім інше питання не набрало необхідної кількості голосів. Після другого випадку терпець увірвався у голови облдержадміністрації і водночас керівника партії регіонів Василя Ядухи, який, так би мовити, запросив на десятихвилинну розмову групу «Будуємо Хмельниччину разом». Після непланової перерви все стало на свої місця. І більшість прокинулась, і додаткові картки з'явились, і обранці згадали, як це тиснути на дві, а то й на три кнопки. Щодо питання, яке провалилось першим, то це зняття депутатського запиту щодо ситуації із недобудовою двох багатоповерхівок по вулицях Панаса Мирного та Тернопільській. Історія давня та відома. Ярмолинагробуд не завершив будівництво, замовником якого були правоохоронці. Останні кажуть, що зі своєї сторони зробили майже все можливе і передали справу до прокуратури, яка, власне, і зараз ним займається.
Що стосується коштів, які були вкладені в це будівництво, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і наразі триває слідство. Причинами тому, що рішення неможливо прийняти, є те, що відсутність більших бухгалтерських документів, які на сьогодні встановлюються, і відповідно допитуються відповідні посадові особи.
Згідно висновків Державної фінансової інспекції встановлено неможливість повного дослідження законності використання коштів на будівництво зазначеного будинку в зв'язку з відсутністю частини бухгалтерської документації, яка знищена в зв'язку з закінченням термінів зберігання.
Звіт начальника департаменту економіки про виконання програми соціально-економічного розвитку обранці до кінця не дослухали. Зате п'ятнадцять хвилин слухали критику від нардепа Віктора Бондаря. Той спершу пройшовся по начальнику департаменту соціального захисту, яка, за словами обранця, ініціювала закриття Осламівського будинку-інтернату для громадян похилого віку, не розібравшись до кінця із ситуацією. Депутат каже, що достатньо було лише змінити керівника та персонал, а не переводити стареньких у інший заклад.
Терміново вирішили вивезти бабушек. Вивоз бабушек відбувався і дідушек, ви не уявляєте, в якому вигляді. Тобто я вам привіз спеціальну фотографію, покажу. Вантажними автобусами, грузопасажирськими, загружали людей з колясками, хворих, важких. Коли мої помічники почали з людьми разом кричати, що ви робите, врешті вирішили викликати швидку допомогу, щоб перевезти тих, хто не міг самостійно рухатись і так далі. Люди добрі, що відбувається?
Посадовець каже, що перед тим, як когось звинувачувати, потрібно отримати достовірну інформацію. Насправді ж, додає Світлана Лукомська, стан справ в інтернаті був жахливий. І персонал відносився до людей, як не до людей, і з харчуванням були проблеми.
Харчувалися спочатку працівники, а потім з того, що залишалося, ділили і харчували подопічних будинку інтернату.
На Пасху, великий день, кожному видавали порцію гречневої кашки і кусочок сільодки. Хіба це по-людськи? Перед тим, як прийняти вольове рішення і винести на розгляд депутатів обласної ради і на рівне керівництва питання щодо закриття даної установи, я там була не один раз.
Ну, по вашій логіці, якщо, наприклад, Василь Степанович буде погано справлятися зі своїм обов'язком, не буде керувати підлеглими, не буде наводити порядок по кожній галузі, в тому числі в вашій роботі, то треба розформувати Хмельницьку область.
Дісталося іншому начальнику. Департамент освіти, каже нардеп, не допрацював із оптимізацією навчальних закладів. В окремих населених пунктах Летичівського району батьки до останнього не знали, буде в селі школа чи ні.
У мене велике прохання до Віктора Івановича Очеретянка. Напевно, треба займатися процесом. Його не можна відпускати на самотьок. За три дні до початку навчального сезону батьки не мають бігати по району і шукати, куди здавати дітей.
Дитину виховує колектив. Колектив їхній дитячий, колектив педагогічний, колектив батьків, які є поряд. Я би хотів кожного з нас запитатися. Два чоловіки, один чоловік – це колектив?
Припинив суперечку голова облдержадміністрації, який наказав своїм підлеглим не відмазуватись, а більше уваги приділяти тим обов'язкам, які на них покладені.
Абсолютно підтримуючи його, ще раз наголошую і роблю зауваження керівникам департаментів обласної державної адміністрації. Нема що тут виходити на трибуну, шановні, і розказувати сон рабої кобили. Немає. А треба сказати, де був департамент, де було це все чиновництво в районі, що ці люди сосиску ділили на три частини.
Щодо оптимізації освіти, то на ще один навчальний заклад на Хмельниччині стало менше. Курчунківський будинок-інтернат, який останні роки навколо себе зібрав чимало уваги, таки закрили. Хотіли цього і попередники, а зробили послідовники. Мотив відомий – дітей мало, а кошти на утримання величезні.
У дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому навчальному році таких дітей було тридцять вісім, в одинадцятому-дванадцятому – двадцять п'ять, в минулому навчальному році чотирнадцять. Заяв на новий навчальний рік було подано всього п'ять.
Тих, хто залишився, переведуть у Вовковинецький заклад. А що буде з приміщенням, поки стовідсотково не може сказати ніхто. Департамент освіти планує віддати його дитячо-юнацькій спортивній школі. Проти цього, як і ті, хто боровся за інтернат чотири роки тому, так і губернатор.
Сьогодні на Хмельниччині є куди використовувати дане приміщення. Абсолютно погоджуюся, що щоб не виникало ні в кого ніяких сумнівів, то, що там було чотири роки назад, що там кудись щось бігав, то спеціально воно береться на баланс саме знову департаменту освіти під керівництвом.
Вже наступної сесії освітяни мають підготувати пропозицію, яку ж функцію буде виконувати приміщення уже колишнього інтернату.
Видобуток власного газу вийти на зменшення податкового навантаження для того, щоб альянс з будь-якою світовою компанією відкриває всесвітні ринки для авіації.
До слова, наприкінці засідання звучало уже звичне за багато років виконання державного гімну.
Це